Троянська війна. Ахіллес бореться з амазонкою Пентесилеєю. Він не знає, що це жінка. Вони вступають в двобій, вона дуже сильна, да? І двобій триває довго, він не знає, хто його супротивник. І в той час, коли він пронизує її списом, її шолом спадає, їх погляди зустрічаються, він бачить, що це жінка, і вони закохуються один в одного до смерті. В цьому випадку в прямому сенсі слова. Да? Він ніколи її не забуде. Ага, вона ніколи не зможе відповісти йому взаємністю. Але ця мить вартує багатьох життів. Кіно, література і просто наше сьогодення. Завжди буде любов і війна.